Я вас вітаю. І сьогоднішня афірмація буде про жіноче я, про те, хто ми, про те, що у нас всередині, про тишу, про любов, про натхнення, про силу, яка кожна носить в собі. Можете прослуховувати її в будь-який час дня. Виділіть хвилинку для себе, для себе коханої, чарівної. Відкрийтеся Всесвіту. Сядьте або ляжте зручно, закрийте очі. Повторюйте за мною вголос або ж подумки. Я жінка, я частина природи. У мені тече сила землі, мудрість води, легкість повітря та тепло вогню. Я цілісна, я жива, я дозволяю собі бути, я відкриваюся новому, я приймаю енергію, яка вже є довкола мене. Я черпаю силу з джерел, які підтримують мене, з природи, з тиші, з мого дихання, з кола жінок. Я заслуговую на любов. Я приймаю любов. Я відкриваю серце і дозволяю собі відчувати. Прикладіть руку на серце, відчуйте його стукіт, відчуйте його любов. Я обираю бути лагідною до себе. Я обираю спокій. Я дозволяю собі жити без напруги. Я знімаю з себе очікування.
Я довіряю процесу. Я знаю, що крок за кроком я йду до своїх цілей. Я здатна до змін. Я вже змінююсь. Я вірю в себе. Я вірю в свою внутрішню силу. Я вдячна за цей момент. Я вдячна за себе. Я вдячна за це коло. Я світло. Я м'яка сила. Я джерело. А зараз будемо рахувати надих. Вдихаємо і рахуємо до чотирьох. Видихаємо, також рахуємо до чотирьох. Будь собою, відкривайся новому, черпай силу з природи, з тиші, зі свого дихання. Ти заслуговуєш на любов. Твоє серце відкрите і відчуває любов. Ти обираєш бути лагідною до себе, обираєш спокій, дозволяєш собі жити без напруги, без стресу. Крок за кроком йдеш до своїх цілей. Ти віриш в себе, в свою внутрішню силу. Твоя внутрішня сила росте кожного дня все більше і більше.
Ти світло, ти м'яка сила, ти джерело. А зараз згадай три речі, які ти сьогодні зробила і відчувала радість від них. Подякуй собі за це. Нехай твоя душа завжди світиться ніжністю і гармонією. Відчувай себе коханою і цінною кожного дня. Нехай любов і ніжність наповнюються твоє серце без кінця. Бажаю тобі легкості і ніжного тепла в кожному кроці життя. Нехай твоє серце завжди б'ється в ритмі спокою і краси. Дякую, що була зі мною. Дякую, що прослухала мою афірмацію.